Старий Кадій Абдурахман стільки років жив за кривдою і судив за кривдою, що врешті-решт сам весь окривів і душою, і тілом, і обличчям. І шия в нього була крива, обтяжена зобом, і ніс кривий, із тонким роздвоєним кінчиком, і рот якось дивно кривився, і борідка стирчала навскіз. До того ж він помітно шкутильгав і підскакував на кожному кроці. Так його й звали в народі – Кривий Кадій Абдурахман. До цього додамо, що він постійно примружував то одне око, то друге, залежно від ходу своїх суддівських справ. Праве – очікуючи хабара, ліве – після його одержання. А оскільки він незмінно знаходився в одному з цих двох станів, по той чи інший бік хабара, то й дивився на світ завжди тільки одним оком. Він приїхав до Чурака на старенькій критій гарбі з перекошеними колесами, яким пряма дорожня колія помітно була не під силу. При кожному оберті вони намагалися вивернутися з неї. Ряба конячина в голоблях була низенька, скуйовджена, із ріденьким хвостом і з більмом на оці. Криво сидів і візник у сідлі, зігнувши одну ногу в коліні, другу ж витягнувши вздовж голоблі. Сам Кадій, відповідно до свого звання, знаходився всередині гарби, за опущеними завісками, а зовні, десь у проміжку між гарбою і кінським крупом, влаштувався писар, постійний співучасник усіх темних справ Кадія. Писар був хоч і не кривий, але весь пом'ятий, якийсь викручений, немов його випрали, а потім викрутили і розправити забули. Так він і висохнув джгутом. І кольорова чалма на його довгій, динеподобній голові теж була скручена джгутом. Агабек послав назустріч Кадієві слугу із запрошенням в гостини. Але Кадій відмовився, оберігаючи від брехливих наклепів білизну своєї неупередженості. Зупинився він у чайхані. Сафар одразу ж вигнав з чайхани усіх цікавих і, доручивши Кадія піклуванню Саїда, пішов по дворах збирати ковдри. За звичаєм того часу кожному високому гостеві влаштовували ложе з багатьох ковдр. На думку Сафара, Кадієві треба було не менше десятка.
Вмившись і випивши чаю, Кадій мовчки подивився на свого писаря. Одним тільки оком, правим. Так само мовчки писар підвівся і пішов до Агабека. Повернувся він затемна, коли посеред чайхани височила вже купа кольорових ковдр. Не десять, а чотирнадцять. І Кадій лежав на них, накрившись п'ятнадцятою. Писар усе мовчки показав йому два пальці і ще півпалець. Це означало двісті п'ятдесят. Кадій зітхнув, заплющив праве око і розплющив ліве, позначивши цим свій перехід від стану до у стан після. Потім між ними відбулася коротка розмова, пошепки, аби не чув чайханник. «Що за позов?» – запитав Кадій. «Не позов, а угода», – відповів писар. «Угода?» – здивувався Кадій. «Так щедро за угоду». «Йому, мабуть, дуже пощастило», – прошепотів писар. «Гадаю, він ухопив за хвіст якийсь великий прибуток». «Причому законний прибуток», – повчально зазначив Кадій. «Цілком законний. Завтра дізнаємось», – закінчив він і, повернувшись на бік, стулив ліве око, бо стан до і після не поширювався на години його сну. З усіх кривих оборудок, які за своє життя записав і закріпив старий Кадій Абдурахман, ця перевершувала кривизною геть усі. Прибуткове озеро, будинок і сад обмінювались на якогось мерзенного ішака. Поза всяким сумнівом була якась таємна мета, а згідно із законом темні угоди з прихованою метою найсуворіше заборонялись. Тим часом Кадієві належало записати обмін до книги, причому так записати, щоб поставлені від хана наглядати за кадіями високодосвідчені вельможі не змогли нічого запідозрити. Коли Агабек звучним і чітким голосом заявив про своє непохитне рішення обміняти озеро, будинок і сад на ішака, у натовпі чуракців, що зібралися перед чайханою, виник здивований приглушений гул, як у величезному стривоженому вулику. Почавшися біля помосту чайхани, цей гул миттю перекинувся в задні ряди, сколихнув і розбурхав їх, прошумів, подібно до летючого вітру по огорожах, усіяних дітлахами, потім перелетів на ближні крівлі, де рябіли багатокольорові хустки жінок. Озеро на ішака! Він обмінює озеро на ішака!
Не знайшлося ж поміж чуракців жодного, у якого не затьмарився б розум, наче його застелив дим, і не здригнулося серце. Але старий кривий кадій Абдурахман, який посивів у шахрайстві, нітрохи не здивувався, навіть бровою не повів. Поважно і незворушно сидів він на помості чайхани, обличчям до натовпу, на підвищенні, подібному до трону, який влаштував для нього з п'ятнадцяти ковдр чайханник Сафар. Унизу сидів писар, націлений довгим тужливим носом у розкриту книгу суддівських записів. Наслідуючи свого пана, він теж зберігав повну незворушність. Кадій строго втупився у натовп. Гомін почав був осідати, тулитися до землі і нарешті зовсім вщух. Всі завмерли в очікуванні. «Узакбаю, син Бабаджана!» – виголосив Кадій. Ходжа Насреддін, ведучи в поводу ішака, наблизився до помосту. «Що скажеш ти у відповідь на слова Агабека, сина Муртаза?» – запитав Кадій. «Чи згоден ти на обмін?» «Згоден». У натовпі чуракців знову щинився гул. Він згоден. Ще б пак. За ішака ціною тридцять таньга на найвдалішому базарі одержати таке багатство. Чинилася якась загадкова, темна, страшна справа. Хтось у натовпі, не витримавши, тонко застогнав, точніше пискнув. Кадій зберігав колишній спокій. Обидві сторони виявили згоду на майбутній обмін, виголосив він. Першу вимогу закону виконано. Тепер нехай кожен із мешканців селища, якщо є в нього досить вагома, підкріплена доказами причина перешкодити обміну, хай скаже про це перед лицем усіх. Таких не знайшлося. Кадій, зачекавши хвилини з дві, сказав: «До здійснення угоди перешкод немає, про що я й свідчу». Тепер залишилося останнє – запис. Такий запис, щоб у ньому не містилося навіть найменшої кривизни. Ось коли старий Кадій показав себе в усьому блиску своєї суддівської хитромудрості. Хвилин п'ять він думав. Як плинули думки в його старій голові, якими шляхами, важко сказати.
Але, відповідно до їх плину, посунулися ліворуч спершу його чалма і повисла, спираючись тільки на вухо, потім посунулися ліворуч окуляри, і нарешті він сам посунувся в лівий бік на своїх ковдрах, купа яких трималася тільки завдяки самовідданим зусиллям Сафара, що підпирав підвищення плечем. Коли Кадій заговорив, у голосі його зазвучало горде захоплення могутністю власного розуму. «Запиши імена учасників угоди», – наказав він писареві. Той заскрипів пером. Так глибоко залізши в книгу, що, здавалося, він скрипить по її сторінках своїм довгим носом. Кадій у цей час подумки добирав слова, які могли б найкращим чином свідчити про цілковиту законність операції, виражаючи приблизну рівність вкладів обох сторін. Прибуткове озеро та сад, і будинок, який до нього належить, сказав він багатозначним, якимось віщим голосом, і підняв палець. Дуже добре, запишемо. Він подав наказовий знак писареві. Запишемо в такому порядку. Будинок, сад і водойма, що до них належить. Адже хто може сказати, що озеро – це не водойма? З іншого боку, якщо згадані будинок і сад належать до озера, або, інакше кажучи, до водойми, зрозуміло, що і водойма в зворотному порядку належить до будинку і саду. Пиши, як я сказав, будинок, сад і водойма, що належать до них. Та своєю спритністю це був дивний хід, який одразу вирішив половину справи. Простою перестановкою слів озеро чарівно перетворювалось на якусь занепалу водойму, що знаходиться в якомусь саду, перед якимось будинком. У загальній вартості такої садиби головна частка припадала, звичайно, на будинок, потім на сад, тоді як водойма згадувалася тільки так, для годиться, бо сама по собі навіть не заслуговувала окремої оцінки. Вартість майна однієї сторони зменшилася в багато десятків разів, але угода все ще помітно кренилася вліво. Аби остаточно її вирівняти, багатомудрий Кадій приступив до дослідження майна іншої сторони. І тут він зробив новий переможний хід. «Узакбаю, син Бабаджана, скажи, яке ім'я носить той, що знаходиться у твоєму володінні, призначений тобою до обміну ішак?» Я завжди називав його Пфар Міхур.
Фарміхур? Вигукнув Кадій. Яке низьке огидне ім'я для такої дорогоцінної тварини, в обмін на яку ти одержуєш ціле багатство. Чи не буде розумним дати йому інше, благородне, звучне ім'я? Ну, якщо не олтин золото, то хоча б кумиш срібло. Можна й так, погодився Ходжа Насреддін, схопивши на льоту думку Кадія. Мені байдуже. А йому й поготів. Пиши, звернувся Кадій до писаря. Пиши. Згадане майно, будинок, сад і водойма, що належать до них з боку Агабека, сина Муртаза, передаються Узакбаєві, сину Бабаджана, в обмін з боку останнього на кумиш срібло, вагою. А скажи Узакбаю, у захваті від свого торжества старий Кадій підвищив голос до трубного звуку. Скажи, скільки він важить, твій ішак? Та пудів з чотири важить. Мені потрібна точна вага. Ну, хай буде чотири пуди, сім з половиною фунтів, за рахунок його неробства і жертих ним коржів. Пиши, закричав Кадій, повелеваючи писареві. Обмінюється на срібло вагою чотири пуди, сім з половиною фунтів, про що й складено мною, Кадієм Абдурахманом, сином Расуля, цей запис у повній відповідності до закону і ханських велінь. Ходжа Насреддін здивовано дивився на Кадія. Це була робота, хоча й пройдисвіта, але справжнього майстра своєї справи, і не можна було не захоплюватись нею. Що моєю печаттю і підписом завіряється, гучно проголосив Кадій, наповнюючи своїм голосом і чайхану, і весь заповнений людьми простір перед чайханою, а сам непомітно для себе дедалі більше хилився вліво. Тут, як на гріх, Сафар загавився, не встиг підтримати підвищення плечем, і Кадій на останньому слові повільно, плавно з'їхав вниз, на підлогу, разом з усіма чотирнадцятьма ковдрами. Обмін завершився. Озеро тепер належало Ходжі Насреддіну, ішак Агабекові. Кадій видав обом належні папери. Приголомшені чоракці, обговорюючи на всі лади сьогоднішні події, розійшлися по домівках. Дорога перед чайханою спустіла. А незабаром спустіла і чайхана. Старий Кадій відбув з Чораку до інших місць, де чекали його багатомудрих рішень, різні позови та угоди. Перед самим його від'їздом Ходжа Насреддін потихеньку запитав, коли зможе шановний Кадій дорогою назад знову завітати до Чораку.
При цьому запитанні ліве око кадія миттю заплющилось і натомість розплющилось праве, що означало стан до. Дні за чотири, завершивши справи у кількох селищах, розташованих неподалік, відповів він і, крекчучи, поліз по спицях колеса на гарбу. Писар влаштувався на своєму звичному місці, десь у проміжку між гарбою та кінським крупом. Візник зігнув одну ногу в коліні, а другу витягнув вздовж оглоблі. Весь перекосився в сідлі і, класнувши язиком, зрушив з місця коня. Скриплячи, вихиляючись, розгойдуючись, гарба поїхала дорогою і зникла за тополями. Ніч і Ходжа Насреддін, і Агабек провели без сну. Охоплений нетерпінням якнайшвидше надіти єгипетський придворний халат, Агабек не бажав більше жодного дня затримуватися в Чораці. Вдосвіта він мав піти. Його дорожні сумки були готові з вечора. Лишалось лише укласти два глечики з чарівною водою. До півночі були укладені глечики, наглухо залиті зверху смолою. Заклинання, які Ходжа Насреддін записав на листку щільного китайського паперу, Агабек сховав у потайний пояс, який мандрівники надягають під сорочку, просто на голе тіло. У цьому ж поясі лежали його гроші і коштовності, одержані від Мамеда Алі. Розвиднілось. «Час вирушати», – сказав Агабек. «Ну, прощавай, Узакбаю. Чекай від мене багато подарунків з Єгипту. Я надішлю тобі оздоблений золотом кальян і срібний глек для вина». Ходжа Насреддін відповів глибоким поклоном. «Дякую владарному і препишному візиреві землі єгипетської. Дозволь, о візирю, востаннє послужити тобі». Він увійшов до будинку і за хвилину з'явився знову, тягнучи за собою ішака, який опирався. Стукаючи копитами по кам'яних вологих сходинках, ішак спустився в сад і звичним шляхом попрямував просто до квіткових грядок, вже наполовину об'їдених. Натягнувши повід, Ходжа Насреддін втримав його і спритним рухом кинув йому на спину дорожні сумки. «Що ти робиш?» – скрикнув Агабек, схопивши сумки. «Обтяжувати принца? Справді, ти позбавлений розуму, Узакбаю».
А як же? Здивувався Ходжа Насреддін. Агабек кинув на нього презирливий погляд і, крекчучи, звалив обидві сумки на себе. Що ж ти думаєш, так до самого Каїру йти? Запитав Ходжа Насреддін. У Коканді я куплю в'ючного коня. Тільки для цих сумок. А сам піду пішки, бо непристойно їхати мені, коли принц подорожує пішки. Звичайно, я б найняв віз для принца, але боюся, якби йому не завдали образи різні неуки, які звикли бачити, що чотириногі, подібні до принца в його теперішньому вигляді, впряжені у вози, але не сидять на них. Це мудро. О, візиру, який неосяжний твій розум. Синява раннього світанку швидко переходила в блідість ранку. Небо починало злегка рожевіти. У саду в усіх кінцях щебетали і цвірінчали птахи. Ішак, Агабек і Ходжа Насреддін вийшли на дорогу. Далечінь у горах була затягнута млою. Підніжжя хребтів тонули в густому білястому тумані, але снігові вершини вже світилися легким прозорим блиском, першою усмішкою нового дня. І туман в ущелинах, у проваллях починав уже колихатися, клубочитися і здійматися вгору. Як легко дихалось. У дорозі краще за все мати арабські динари, наставляв Ходжа Насреддін Агабека. Їх приймають скрізь за повною ціною, бо в арабському золоті немає дешевих домішок, як у багатьох інших монетах. Але будь обережний із розміном, міняйли часто бувають шахраями, вони можуть підсунути тобі низькопробне золото фальшивої чеканки. Коли ти завершиш у Коканді всі справи, о блискучий візирю, розшукай перед самим від'їздом лавку міняйла Рахімбая. Це неподалік від головної базарної водойми, ліворуч від великого арика, який уже років п'ятнадцять облицьовують каменем і ніяк не можуть закінчити. Спитай Рахімбая, будь-який кокандець тобі покаже, де він. Його знають геть усі. Він чесний купець, йому без побоювань можна довіритись. Може, він купить мої коштовності? О, так, тільки він. Причому дасть ціну більшу, ніж усі інші. Значить, ліворуч від великого арика поблизу головної водойми. Ось-ось. Яку могутню пам'ять вклав у твою голову Аллах, о візирю. Ну, прощавай, Узакбаю. Прощавай, блискучий візирю. Чекай від мене подарунка. Чекаю, блискучий візирю.
Поклонися на прощання найяснішому принцеві. Ти довгий час був наближений до його царственної особи. Подякуй же йому за таке велике щастя. Кланяюсь до землі і дякую. На цьому вони розійшлися. Довго-довго дивився Ходжа Насреддін услід тим, що пішли. І ось вона, суперечливість людської природи. Агабек був йому ворогом, і все-таки він засумував, провівши його. Таку владу має над нашим серцем розлука. Про ішака годі й говорити. Коли він, відійшовши кроків п'ятдесят, зупинився, повернув морду і скорботно, докірливо подивився на хазяїна, Ходжа Насреддін не зміг втриматися від сліз. О, любителю коржів, подумки вигукнув він, невже ти гадаєш, що твій старий друг по мандрах здатен віддати тебе якомусь Агабекові, здатен розлучитися з тобою? Ні, я не вчиню такої низької зради. Ми будемо ще довгі роки разом. Ті, що йшли, зникли з очей. Їхнім слідом ковзнув на дорогу боязкий рожевий промінь. Прохолодний, прозорий, свіжий, відбитий гладінню високих гірських снігів. Ходжа Насреддін повернувся до мазанки на пагорбі. Злодій чекав там на нього, як вони вчора й домовлялись. Я готовий, коротко сказав він. Дай мені тільки трохи грошей, щоб не добувати їх у Коканді. Підраховуючи гроші, Ходжа Насреддін говорив: стеж за Агабеком, за кожним його кроком. Раніше, ніж за тиждень, рахуючи від сьогодні, він з Коканду не вийде. Я ж за цей час встигну. Якщо поквапишся, а найбільше стеж за моїм ішаком. Я не знаю, що зі мною буде, якщо я його втрачу. Не втратиш, цього не буде, бо і мені він дорогий. Так я до нього звик. Дивно, що в ній приховано у цій довговухій впертій тварині, що в ній привертає серця? Ну йди, хай допоможе тобі Аллах. Залишайся, хай допоможе й тобі Аллах, і тобі в успішному завершенні твого задуманого. Так цього ясного ранку Ходжа Насреддін проводив у далеку дорогу одноокого злодія.